Довгоочікувана перемога «Мавп» у боротьбі за Кубок України черкащани обіграли на власному паркеті Ферро З Н Т У. Різниця в рахунку склала тридцять очок. Щоправда, грати проти помаранчево-чорних вийшов дубль запорізької команди. Короткий огляд матчу в наступному сюжеті.
Першим рахунок у грі відкрили запорізькі феросплавники, проте у відповідь отримали дві поспіль влучні атаки від Сокура та Сміта. До середини періоду команди наступали одна одній на п'яти у боротьбі за лідерство. Та зрештою помаранчево-чорні заволоділи комфортною перевагою. На першу перерву пішли виграючи одинадцять очок. Встиг у цьому періоді показати себе і новачок. Джамал Бойкін, який нині перебуває у Черкасах на трай-ауті, влучно поцілив два кидки із середньої дистанції. А от у середині другої чверті підопічні Максима Міхельсона ледь не розгубили свою перевагу. Запоріжці почали їх активно наздоганяти завдяки дальнім атакам. Але до великої перерви вже програвали п'ятнадцять очок. А у третій чверті визначилися беззаперечні лідери гри. Ошборн та Бойкін накидали по двадцять очок. Останній період ніяких сюрпризів не приніс. Черкасці планомірно дійшли до переконливої перемоги – сто один шістдесят дев'ять. У своїй першій грі Джамал Бойкін встиг відзначитися дабл-даблом – одинадцять підбирань та двадцять два очки.
Но мы не побеждали, и как бы эта победа нам была нужна. Вот. Не все получалось, не все выполнили, не все установки выполнили. Тяжело было мотивировать, конечно, ребят, потому что все-таки, хоть они и понимают, да, что нужна победа, но они видят, что против них выходят молодые игроки. Особенно тяжело мотивировать в таком случае и легионеров.
Для черкащан ця перемога стала другою у рамках групового етапу Кубку України. Ще одну прагнуть здобути вже завтра у домашньому поєдинку проти Б К «Одеса».
Мысли остались, воспоминания остались, какие-то планы, зарисовки, скажем так, после игр в Одессе, которые мы провели две игры с ними. Вот, ну, будем смотреть сегодня вечером.
Добре, наскільки важкий матч ви очікуєте в себе?
Я думаю, будет очень сложный матч. Одесса очень приличная команда, очень хорошая. Сейчас обыграли Будивельник. Это уже о многом говорит. И Одесса на ходу, Одесса добавляет от игры к игре. Это хорошая команда.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.